Всім привіт, друзі! Ви на каналі Настьона, і сьогодні це моє перше відео. Сьогодні буде таке інтересне, можна сказати, відео. Я його старалась, щоб вам сподобалось. Тут дуже вас попрошу, щоб ви підписалися та поставили лайк. Мені буде дуже приємно. І ще, надіюсь, вам це відео сподобається і приятного вам просмотру. Ну, напевно, ви вже поняли, яке це буде відео по названню та й по картинці. Поэтому, якби, не буду вас тянути, поэтому погнали. Сьогодні відео буде з браслетиками, колечками та цими штучками, забула, як вони називаються, поэтому погнали. Для цього що нам потрібно понадобиться, куди ми будемо класти резиночки. І тепер будемо робити, собственно говоря, резиночки. Знімаю нові, тому що я тільки прийшла з магазину і сразу показала вам всім. От такі от у нас резиночки. Уху. Що виглядає він ось так. От тут є красний, білий, такий якийсь непонятний, це теж якийсь, але вони дуже красиві. Ось ці. Це теж фіолетовий зеленим, це розовий жовтим, це зелений з синім, це красний з білим, це зелений знов з цим якимось синім, потім коричневий, темно-коричневий, сірий, чорний, рожевий, синій, жовтий, фіолетовий, потім рожевий та зелений. Ну, а тепер знаємо, що тут. Погнали. Так. О, є! Вау! Ой, ці вже повисипалися. Ну так все це виглядає. І ще, друзі, буде печально, якщо це все розсипеться. І треба буде довго це все прибирати. Ну, я так надіюсь, що такого не произойде. Якщо ви теж, то підпишись і постав лайк. Ну, а тепер погнали. Ось ці от дві штучки, це спеціально такі дві штучки, вони просто-напросто однакові. Просто кольором не одинаково, так? Я не знаю, зачем це надо, але надо для резиночок це точно. Ця штучка дуже прикольна, зараз я вам поясню. Отак от вона виглядає, якби темно. А отак от на сонці видно світло. Ця штучка, якщо ви робите резиночки на двох пальцях, це именно так. Сейчас. Я роблю именно ось так от і так далі. Так от, так. Ну, а другі делають ще це ось так от. І вам по-любому вони так, да? І вам дали геніальний спосіб. Опа і оп. Щоб ви робили на цю штучку. Це геніально, мені здається. Тут є такі от штучки. Це щоб зараз покажу на цьому браслетику, який я зробила. Це такі от штучки. Ось такі от. Щоб ваш браслетик не розпався.
У мене зараз на моїй руці 4 браслета. Це ось цей мій. Ці мені два подарила сестра. Це я сама робила. І ще один я подарувала моїй сестричці. Ще тут є ось такі от міні-маленькі украшення. Давайте ще вам покажу, що це таке. Спочатку тут є ось така от єдинорожка, біла, дуже гарна, така от єдинорожка. Потім тут є зв'язочка. Так. Ще тут є такий от дуже прикольний діамант, чи як це називається, такий от світлий синій. Є такий от котенок, оранжевенький, такий красивенький. І последній це є ось такий от сердечко. Таке дуже красиве. І це все ми зараз будемо робити з цих резиночок. Ложимо сюди таку от штучку. Сюди таку. Ложимо те, що нам зараз потрібно. Тихо, ти куди ти злітаєш, а? І, думаю, пару таких. Стільки поки що достатньо. Потім, можливо, візьмемо іще. Поэтому поки що будемо робити. Це все нам поки що потрібно, поэтому ми погнали. А, і ще, друзі, я хочу зробити з такого кольору. Я роблю на цих пальцях, поэтому беремо пальці, беремо резиночку, а ці щось давлять уже. Сделаем ось таких от штучку. Тепер беремо следующую резиночку і вже надо просто вдіваємо її на пальці. І вуаля, поки що це все. Потім так само ж удіваємо і ось ці от удіваємо на них. Опа. Ну от, виходить поки що. Так само робимо з третім. Ну, а тепер, друзі, я буду робити і трохи зроблю вам трошечки за більше, і потім зараз скажу, за скільки я це все зробила. Зараз я почала, і в нас зараз 21:45. І потім повернусь і скажу, яка у нас година стала. То погнали! І ще я хочу зробити таких от два цих, тому що я хочу подарувати своїм батькам такі бісер, такий от браслетик.
В твоих глазах вся моя жизнь, в твоем смехе все мое счастье. Мой любимый малыш, мы одного целого две части. В твоих глазах вся моя жизнь, в твоем смехе все мое счастье. Мой любимый малыш, мы одного целого две части. Луч солнца струится.
Тобто тут є така от вона маленька, але з одної і з другої сторони можна причепити. Поэтому погнали. Спочатку ми робимо з другої сторони. Можна сразу причепити, як ти робиш, але я спочатку як ти роблю, потім роблю. Так от. Все, тепер знімаємо. О, як мене пальці болять. Ось тепер соединяємо. Тихо, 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 сейчас распустится. Нет, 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 нет. Знаєш, як я довго його делать? І соединяємо. Тепер ось так от. І вдіваємо. А, что ж такое? Так вот, надо чуть-чуть растянуть и... Опа. Ну, вуаля, ось такий от у нас получився. Це як звуть? Браслет. Виглядає він ось так от на руці. Виглядає дуже навіть гарно. Як вам, пишіть в коментарях. Ну а зараз я пішла дарувати. Ну що, друзі, я вже доробила, і зараз я йду робити моїй мамі подарунок. Браслет.
Мое счастье, мой любимый малыш, мы одного целого две части. В твоих глазах вся моя жизнь, в твоем смехе все мое счастье. Мой любимый малыш, мы одного целого две части. В твоих глазах вся моя жизнь, в твоем смехе все мое счастье. Мой любимый малыш, мы одного целого две части. Мне не хватит песни описать те чувства, которые мне даришь каждый день. Ты для меня как будто отдельный вид искусства. Ты для меня как солнце, что скрасит
Ну що, друзі, я зробила.
Я буду помогать тебе идти, пока сердце бьется в груди, в такте твои.
Що, друзі, моїм батькам дуже сподобалось. Що, друзі, зараз 23:10 і я доробила нові браслетики, один собі, і, як ви знаєте, я робила батькам такі. Але я думаю, може, якийсь другий якийсь колір зробити. Вони сказали, можна ось такий от красний зробити для Слави.
Такий от він дуже красивий, чисто красний. Мені якби дуже подобається. Ось такий от він красивенький. Ну, а це я зробила для моєї мами. Тут два кольори є, такий синій з зеленим і розовий з зеленим. Ось так вони виглядають. Мені дуже подобається, поэтому зараз я йду дарувати батькам. І в мене тепер плюс один браслетик. Мій именно. Сейчас покажу вам. Ось так от. Так, новий, він же новий, значить, надо його саме перше. Ось так от. Опа. Виглядає на руці це ось так от. Мені дуже подобається, поэтому всім пока-пока. І ще плюс один я подарувала моїй сестричці. Ці два мені подарувала сестричка, ну а ці три вже я зробила сама. Зараз вам покажу, як виглядає на руці мамин браслет. От виглядає червоний, він дуже класний і, на жаль, я не можу його зараз поміряти, тому що він якби на мене великий, виглядає він ось так. Але так він дуже красивий. Зараз, секунду. І ось так. Ось тут. Ось такий от він красивий. Всім па-па, пішла дарувати нові резиночки, як я зробила на відео. Ну, мені дуже сподобалось плести резиночки, поэтому я думаю, що в следующем відео буде таке ж. Поэтому всім па-па-па, підписуйтесь на мене, щоб не пропустити мої довгі та маленькі відео. І до зустрічі в нових відео.
Осознал, что я домой хочу лишь к тебе одной. Я соберу пять машин, 100 карат, тысячи звезд, миллионы в руках, но все долой, если нет тебя одной. Чтобы осознать, как же я влип, мне хватит лишь раз побыть от вас вдали. И нет никаких.